Дорогі друзі, Христос Воскрес! Вітаю вас! До мене звернулися вірні, які приходять до церкви, щоби прокоментувати деякі сучасні традиції, які увірвалися, так можна дійсно сказати, в життя українського народу і поволі стають невід'ємною частиною його щоденності. Очевидно, мова йде про так звані свята, які супроводжують певні події нашого життя. Ми вже знаємо, що одним з таких свят стало свято Святого Валентина, День закоханих, яке насправді нічого не має спільного зі святим, але воно радше є днем, в якому найперше, може, виграє бізнес. Ну і з іншої сторони, цей день став днем, де люди признаються одне одному в коханні, любові тощо. І можна по-різному це оцінювати, про цей день вже немало говорилося. Тепер святкування Хеллоуіну, про яке також не один раз говорилося, і священники це коментували. А тепер увірвалося в наше життя ще інша традиція, чи радше вривається. Вона називається ґендер-паті. Це традиція не наша, вона прийшла до нас з Америки. Суть її в тому, щоб якось урочисто відзначити молодою парою стать дитинки, яку вони очікують. У чому полягає сутність, що жінка молода, яка є вагітна, йде разом з чоловіком до лікарні, пологового будинку, там роблять їй вперше ультразвукову діагностику, так зване УЗД, і результат того УЗД не показують нікому, тільки лікарка віддає його в конверті молодим, записуючи, яка стать дитини, а опісля молоді віддають певній компанії, яка організовує все це дійство, відповідно, збирають всіх там рідних, людей дорогих, і вони відкривають, здається, там такий шарик розбивають, і відти вилітає записка, в якій написана стать тощо. Ну і це супроводжується Супроводжується гостиною, там, забавами тощо. Я не збираюся боротися проти певних традицій, якій зацікавлений бізнес, бо це є без сенсу. Я вже побачив, що пробували ми пояснювати справу Дня Валентина, пробували боротися з Хеллоуіном, тепер ще ґендер-паті. Воно, ну, дослухаються тільки ті, котрі хочуть дослухатися. Але, як на мене, знаєте, оця саме останній звичай, який входить в моду, чим він є, скажімо так, корисний, а чим небезпечний? Ну, корисний передовсім він є тому, що там на тій урочистості збираються принаймні люди. Бо сьогодні зустрічі людей то є рідкість, більше зустрічається онлайн, через інтернет. І, напевно, найбільше позитив, як на мене, це є зустріч людей, які можуть одне з одним поговорити. Але з точки зору духовної, це є дуже така небезпечна річ. Чому? Тому що вона ставить дитину, як знаєте, такий предмет якогось шоу. Шоу. Бо це є організація шоу. Зауважте, що дуже багато в нашому житті, навіть у час війни, робиться шоу. І шоу насправді впливають на свідомість людей. Вони роблять такий масовий психоз, і людина починає оцінювати реальність через шоу. Тепер виникло таке поняття і дуже поширене, його використовують у маркетингу. Це є емоційний інтелект, тобто всі реклами, зауважте, які робляться, вони мають наші емоції піднести, що ми обов'язково ту річ, а не іншу купили, тощо. Все розраховано на емоції, не на розум, не на волю, не на аналітику, а на емоції. Емоції зараз, по суті, диктують дуже багато рішень людей. Дуже багато рішень людей. І подивіться, як розвинулися психологи, які мають на цілі заспокоїти там емоційні прагнення людей. Мені здається, що зараз розум в великій частині суспільства починає пасти задніх. Я не кажу воля, воля збентежена, бо воля вибирає завжди те, що є правдиве, а те, що правдиве, підказує не так розум і аналітика, але емоції. Ну і це повинно перейти, так як перейшли і інші епохи. Але я б властиво би застеріг від того, щоб робити дитину, яка має прийти на світ, якоюсь центром шоу. Дитина, в першу чергу, дар Божий. Зауважте, скільки зараз молодих пар не має можливості мати дітей. Зауважте, скільки розлучень зараз дуже багато є. Мимо тих всіх шоу. До речі, я навіть бачив послуги офіційні, урочисті розлучення, знаєте. Тобто люди навіть пробують на тому емоції свої виладувати. Знаєте, Бог нам дав розум і волю як найбільші дари Святого Духа. До речі, хто не вживає розум і волю, то грішить проти Святого Духа. Тому, хто мене чує, хто там моє слово для когось значить, я би радив, знаєте, якщо щось плекати, плекайте наші традиції. Українські, народні. Я вам не можу підказати, які, але плекайте з тою ціллю, щоб підкреслити, що дитина є дар Божий. Я, як священник, найбільше би радив, коли ви довідалися, що у вас буде дитинка, підіть до церкви, посповідайтеся, побудьте на службі Божій, подякуйте Богу за те, що Він вас обдарував дитинкою, та й очікуйте її приходу на світ, любіть одне одного, навчіться прощати одне одному, допомагайте одне одному, бо час і так тяжкий. І це буде найкраще. А ті всі кошти, які ви маєте видати на то ґендер-паті, а воно коштує, я так подивився, воно коштує мінімум від там 11, 13, 15 тисяч у Львові принаймні, і до безмежності, залежно, який пакет ми оберемо. Тому, якщо хтось хоче до мене прислухатися, я вам раджу: любімо своє, плекаймо своє. Чуже нехай плекають чужі. Тепер, знаєте, ще у світлі гендерної ідеології, це ґендер-паті, якось воно так не то, що звучить, але воно, знаєте, натякає. Гендер, вибір статі. Ви тепер, напевно, коли заповнювали деякі документи, зауважуєте, що подають ваша стать. Чоловіча, жіноча, інше. І це, до речі, можна зустріти і у певних закладах, навіть, здається, християнських. І тому, знаєте, люди зараз з жиру бісяться, <laughs> здається, дурість охоплює багатьох. Принаймні, знаєте, коли світ дуріє, треба зберегти тверезий розум, усмішку і не здуріти зі світом, а знати свою дорогу. Повірте мені, це вартує.
щоб потім не шкодувати за прожитий час життя. Усім щасти Боже, бажаю молодим сім'ям, щоб Бог їм подарував ту дитинку, і щоб та дитинка виросла здоровою, щасливою, благословенною, була славою Божою, церкви і України. Оце буде найбільше святкування, а не ґендер-паті. Христос Воскрес! Гарного дня!